Так, доброго дня. Будемо зараз заводити МТЗ-ка. Сьогодні трошки є роботи. Сьогодні мінус 2. Стояв недільки 3 без здвигів. І зараз подивимося, як він заведеться. Включаємо масу. Так, ждемо свічки, поки потухнуть. Трошки є робота для його. Чи заведеться, акумулятори вже? Ні, не заведеться, акумулятори сіли. Надо кидать, наверное, зарядне. Ага. Да, мертво. Так, ну все, кидаємо пускове тоді. Акумуляторам 3 роки. І вже здохли. Перші приморозки розпочались. Саме головне, заводиться быстро. Завівся быстро, хорошо. Дирки, все. Давление на холодну таке. Так, ладно. Так, ну, в общем, трактор уже на місці. Поставив. Не знімав. В общем, приніс трубу. 3 метри труби. Там в тіктокі показував, що зварив. Таку штучку вирізав автогенчиком сам. Зварив кружки, все влазе туди всередину. Тепер поварювати. В общем, робитиму коток. Труба 3 метра. Купив шину ось таку, набрав шин. Восьмерка товщина. Підбирав, щоб все було точно 8. Ширина 120. Ось написано 125 даже. 125 на 8. Що тут? 6, 8 міліметрів, 6.
А Бог його знає. А, 6-метрові вони були, да. 6 метрів. Оце різали ми. В общем, буду різати їх на куски по сантиметрів 40-50, десь так. Ще не приділився. Заводські йдуть 40 сантиметрів. Я думав по 50, конечно, ну, наверное, буду по 40. Все-таки їх різати. І варить буду у шахматному порядку. В общем, це буде коток измельчитель. Трубу знайшов на металоприйомки. Ще, як оказується, таких труб не сильно і немає, ну вони є. Ну, труби є, тільки длинна. Труба товста. Можете бачити. 300 кілограм труби оце. Бо все через віса брав 20 гривень кілограм. В общем, труби і шини мені вийшло оце на 10 тисяч. <coughs> Рижик. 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 Що ти, мишей прийшов поганять, да, Рижик? Поганяй їх трошки тут. Сьогодні холодно. В общем, думав спочатку рівними робити, а тоді думаю, вібрація велика буде йти, не захотів я. Буду робити не тим навісним, а прицепним його трьохметровим. У мене все є, колеса є, циліндр є. Все-таки краще буде так, чим на навіски трактора воно. Чим куплять його нове, віддавати 100 тисяч, від 75 і вище, даже 110 там є за 3 метри, то нафіг. Буду робити його водоналивним, ну тільки той отработкою. Якщо що, залью, потім подивлюсь, якщо весу не хвататиме, то залью. Все-таки буде краще. Так, зараз включусь. Питання. В общем, 209 подшипник отакий ось у мене. Якраз він і на вал підходить, і на все. Бачу, в інтернеті роблять на таких. Ну, може, хто побачить. Буде ходить, воно довго ходять. Чи все-таки може заводські корпуси поставити. Конечно, для надіжності лучше б ті заводські, но як у мене є ось такий, і не хочеться сильно втрачатися. Ну, ви напишіть, ходитимуть, вони довго ходять. Якщо раз в рік чи в два поміняти таких, то це можна і на таких робити. Все, всім дякую, всім пока.